Шановні, хочу вітати вас і вітаю вас словами, які набули для мене неабиякого значення в останніх три місяці. Я думаю, так як і для вас усіх, це такі слова «Слава Україні!». Буквально за хвилин п'ятнадцять до початку сьогоднішньої сесії, значить, мені було передано звернення від відомої, я думаю, в нашому місті особи, від Гус Ольги, мешканки міста Кузнецовська. Я вам <coughs> зачитаю. Депутату Кузнецовської міської ради Сус Любові Улянівні. Звернення. Прошу вас озвучити колективне звернення мешканців міста, що стосується прес-центру на черговій сороковій сесії Кузнецовської міської ради, яка відбудеться двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року під час розгляду запитів та звернень. І як вони, їхні сім'ї та сім'ї, і як вони, їхні діти та сім'ї можуть сьогодні виживати, адже вони не мають свого бізнесу і працюють в комунальній газеті, а не в комерційній. Ми бачимо, якою нелегкою сьогодні є робота журналіста, як важко писати про те, що зараз робиться в Україні, або навіть про наше місто, про сесії, де постійні конфлікти, суди, як писати про депутатів, від яких залежиш і які ведуть між собою політичні війни. Розуміємо, журналістам прес-центру непросто, але чи розуміють це депутати міської ради? Чи відсутність фінансування, небажання заставити журналістів зайняти позицію однієї з сторін конфлікту в міській раді? В будь-якому разі це свідомий тиск на пресу. Адже, як бачимо ми, читачі, різнопланові публікації в міській газеті виважені і не надають переваги жодній політичній силі. Та й завдати та й завдання прес-центру не боротися за когось чи проти когось, а інформувати жителів Кузнецовська про все, що діється в місті, у тому числі про систематичні затримки зарплати, бо це вже не особисті проблеми працівників, а ганьба місцевого масштабу. Ми буваємо на мітингах, що на Майдані перед міськвиконкомом, чуємо від депутатів міської ради гарні слова про чесну владу і справедливість. Шановні, поступайте з іншими так, як хочете, щоб поступали з вами, бо вас на виборах ми будемо оцінювати не за словами, а за справами. Вашу принциповість і чесність ми хочемо бачити у сфері освіти міста, куди без обмежень і затримок щороку виділяються десятки мільйонів гривень. А ми як здавали кошти на ремонт класів та інших, та інші потреби, так і здаємо. Вимагаємо озвучити публічно через пресу про ситуацію з керівником управління освіти, тендерами, використанням коштів та інше. Про це вже говорить все місто. Будьте принциповими всюди і завжди. До цього листа прикладено багато підписів. Всього триста п'ять підписів зазначено.
Скільки підписчиків газету «Вісті»?
Скільки?